Лозівська міська територіальна громада.
Відбувся матч зірок футболу «Динамо» та України з ветеранами «Авангарду». Організація супер, свято футболу відбулось. Дякуємо Збройним силам за те, що дали змогу зіграти такий матч і надають нам змогу грати, тренуватися і жити. Старше покоління показало молоді, як треба любити, яким професіоналам потрібно бути. І показало приклад, як тренуватися і досягати перемог.
Сьогоднішній день для мене особисто перетворився на святковий. Дякую величезне організаторам футбольного матчу, який був благодійним. І сьогодні на підтримку наших мужніх воїнів, наших левів зі сто двадцять четвертого батальйону Лозівської Т Р О зібрано шістдесят одну тисячу гривень на їх підтримку. Дякую величезне усім, хто приймав участь, усім, хто донатив, усім, хто постійно підтримує наших захисників. Разом ми сила.
Хочеться окремо подякувати за організацію цього матчу нашій місцевій владі, голові нашого міста Сергію Володимировичу Зеленському за допомогу організації цього праздника. Сподіваємося, що всім глядачам воно сподобалось. Всім дуже дякую.
Лозова – це Україна. Слава Україні!